І для порівняння ситуації, дійсно, якось один із вище згаданих спікерів оголошував вже дійсно порівнювати ситуацію двадцять другого року і ось зараз зими двадцять четвертого доволі складно, тому що для боротьби, зокрема, тільки з ворожими Д Р Г з боку Росії по кордону Чернігівської та Сумської областей створено контрдиверсійні резерви. Окрім потужних ліній фортифікаційних споруд, на півночі нашої держави встановлено понад п'ятсот тисяч протитанкових мін для захисту на випадок повторного наступу російської армії. Ось про це днями повідомив командувач Об'єднаних сил Зе Ес У генерал-лейтенант Сергій Наєв. А готовність до захисту кордону підтвердила також і Держприкордонслужба України.
Зліва, справа і перед нами знаходяться мінні поля. Ми досить добре закопані, в нас є бліндажі, в нас є дзоти, в нас є досить зброї, в нас є кулемети М Г, в нас є гранатомети, ну, відповідно, ручні гранати і дуже-дуже багато патронів.
І водночас речник Прикордонної служби України Андрій Демченко у нашому ефірі наголосив, що рівень укріплень кордону не всюди однаково потужний. Приміром, Сумщина і Харківщина у зоні набагато більшого ризику через постійні обстріли із боку Російської Федерації.
Ситуація між кордоном з Росією і кордоном з Білоруссю, вона дещо відмінна. Якщо по кордону з Білоруссю ми можемо постійно, щоденно проводити укріплення безпосередньо як по лінії кордону, так і в прикордонні, для того, щоб укріпити нашу безпеку, то на кордоні з Російською Федерацією проводити відкрито роботи безпосередньо по лінії кордону вкрай небезпечно і складно через в першу, в першу чергу через обстріли, які здійснює Росія, бо вона застосовує різноманітне озброєння, це і артилерія, і міномети, стрілецька зброя, танки, авіація. Ще раз наголошую, що ми не сидимо, склавши руки, а в фортифікаційному відношенні укріплюється протяжність всієї лінії кордону з Росією, яку ми зараз контролюємо. А це і Чернігівщина, і Сумщина, і Харківщина, для того, щоб і протидіяти ворожим Д Р Г, щоб наші хлопці мали місця укриття, і, власне, щоб наші захисники могли протидіяти, якщо раптом відбудеться якісь більше, відбудеться Росією більші заходи щодо вторгнення на територію нашої країни повторно.